Точка зору, виражена в даному інтерв'ю, належить його учасникам і не обов'язково відображає точку зору продюсерів чи спонсорів даного відео. Orion Network Films спільно з Positive TV, режисер Марк Уолтерс представляють Узагальнення.
My name is Peter Joseph.
Мене звати Пітер Джозеф.
I am currently the de facto founder of an organization called the Zeitgeist Movement, which is seeking to alter the current cultural climate, if you will, into something that could be considered actually sustainable for not just one nation or class, but all the world's people.
У даний момент я де-факто являюсь засновником організації під назвою «Рух Zeitgeist», яка намагається змінити поточний культурний клімат, якщо вам так буде зручно, в щось, що можна вважати по-справжньому стійким не лише для однієї нації чи класу, але для всього населення світу. Рух Zeitgeist. Сьогодні ми живемо в парадигмі, де ми маємо суспільство, що функціонує, базуючись на ідеї, що ми можемо зростати нескінченно.
We live in a paradigm now where we have society operating on the idea that we can grow infinitely.
Тому ми продовжуємо купувати і споживати незалежно від того, скільки ресурсів ми маємо.
Therefore, we keep buying and consuming regardless of how many resources we have.
Це створює суперечливий конфлікт з природою, оскільки світ тільки зараз починає усвідомлювати на багатьох рівнях, що Земля є по суті замкненою системою.
This creates a collision course with nature, which the world is figuring out right about now on many levels, that the Earth is essentially a closed system. It took billions of years to create the minerals we have.
На створення мінералів, які ми зараз маємо, пішло мільярди років.
It took many, many hundreds of millions of years to create the fossil fuels which govern everything we have.
Потрібно було багато-багато сотень мільйонів років, щоб утворилось викопне паливо, яке живить все, що ми маємо.
And amazingly enough, we've created this system where we're using all of our resources to create the economic growth required to sustain employment and everything else.
І що досить дивно, ми створили цю систему, в якій ми споживаємо всі наші ресурси задля створення економічного росту, необхідного для підтримки зайнятості та всього іншого.
And simultaneously, we're diminishing our resources at a near exponential rate, it seems, as population continues to grow.
В той же час ми вичерпуємо наші ресурси майже з експоненціальною швидкістю, при тому, що населення продовжує рости.
And no one seems to understand that it's an absolute crash, and that eventually we're going to run out of pivotal resources, and eventually you're going to see things, I don't know, like the human population start to dwindle down.
І, здається, ніхто не усвідомлює, що це насправді абсолютний крах, і що ми поступово наближаємося до вичерпування основних ресурсів. І що, зрештою, ви побачите, як людське населення зійде на нівець.
My name is Jacques Fresco, and I'm going to present the concept of the Venus Project.
Мене звати Жак Фреско, і я представляю концепцію проекту Венера.
If you don't want war, if you don't want poverty, hunger, unemployment, you have to declare all the Earth's resources as the common heritage of all the world's people.
Якщо ви не хочете війни, якщо ви не хочете бідності, голоду, безробіття, ви повинні оголосити всі ресурси світу спільним надбанням усього світового населення.
Всі штучні кордони мають бути скасовані.
All the artificial boundaries have to be removed so that people can travel anywhere.
Відтак люди зможуть подорожувати будь-де.
It has to be a global society.
Це повинно бути глобальне суспільство.
There are many people who feel, well, let's develop each country.
Існує багато людей, які вважають: чудово, давайте розвивати кожну державу окремо.
You can't do that because if the Russians do experiments with nuclear materials and the Chinese, that air goes all over the world.
Ви не можете цього зробити, тому що якщо росіяни проводять експерименти з ядерними матеріалами, так само як і китайці, то заражене повітря буде поширюватись по всьому світу.
So it's very hard to work independently.
Відтак дуже складно працювати незалежно.
So I would say, if you want these things, you have to change the way your society operates.
Тому я й кажу, що якщо ви хочете чогось досягнути, ви повинні змінити спосіб, у який ваше суспільство функціонує. Ми в проєкті Венера вважаємо, що люди все ще не є цивілізованими.
We believe here at the Venus Project we are not civilized yet. As long as you have armies, navies, prisons, police, we are not civilized.
Доки ви маєте армії, флот, тюрми, міліцію, ви не є цивілізованими.
No nation is civilized.
Жодна нація не є цивілізованою. Бути цивілізованим – це безперервний процес.
Being civilized is an ongoing process. The more we learn, the more we know about the environment and human relations, the more we're able to deal with the problems.
Чим більше ми вивчаємо, чим більше ми знаємо про оточуюче середовище та стосунки між людьми, тим краще ми можемо впоратись з проблемами.
If we fail to do that, we won't be able to solve problems.
Якщо ми не будемо цього робити, ми не зможемо вирішувати проблеми. Якщо у нас залишатимуться традиційні цінності, ми не зможемо вирішувати проблеми.
If we go with traditional values, we won't be able to solve problems.
Все це залатування дірок не працює.
All of these pump commas do not work. There's always been wars.
Завжди були війни, вони будуть ставати все гіршими.
The wars have continued to get worse, even though the universities today have the most sophisticated equipment in the science labs, the architectural labs, all the labs, and the wars are getting worse.
Навіть якщо університети сьогодні мають найбільш витончене обладнання в своїх наукових, архітектурних та інших лабораторіях, війни будуть ставати все гіршими, вибухівки стають потужнішими.
The explosives are getting worse. Since the atom bomb, the explosive power is much worse.
Тепер ми маємо атомні бомби, вибухова сила яких набагато страшніша.
So there's something definitely wrong with all cultures.
Відтак щось є однозначно неправильним з усіма культурами.
When I say wrong, I mean that the system doesn't work.
Коли я кажу неправильним, я маю на увазі те, що система не працює.
Now, to talk about a system that does work is a little foreign to our habits of thought, so I'm going to try to explain how we make decisions.
Сьогодні розмови про систему, яка працює, є трохи чужими для нашого звичного типу мислення. Я спробую пояснити, як ми приймаємо рішення.
Actually, we don't make decisions, we arrive at them.
Насправді, ми не приймаємо рішення, ми приходимо до них.
The only way a real society can operate, period, is in a steady state economy, meaning you don't have the mechanism of constantly needing to do anything other than being sustainable in your everyday living and having society recognize the attributes of sustainability which are required.
Єдиний спосіб, за яким справжнє суспільство може функціонувати, це економіка сталого стану, що означає відсутність механізму, який породжує постійну потребу в зайнятості, замість того, щоб бути стійким у повсякденному житті, а також усвідомлення суспільством необхідних атрибутів стійкості. Для створення стабільного суспільства потрібна переорієнтація системи цінностей.
That's the value system orientation needed to create a stable society.
Її результатом є те, що ми живемо в матеріалістичній культурі, і люди думають, що їм потрібно все більше і більше і більше з багатьох причин, тому що хтось інший має більше через питання статусу і так далі і тому подібне.
As a brief extension of this, we live in a materialistic culture. We live in a culture that's predicated on inferiority and people thinking that they need more and more and more because of many reasons, someone else having more, status-oriented issues, so on and so forth.
Це все живить механізм економіки зростання.
And that fuels into this mechanism of the growth economy, of getting more and more holidays, people give each other gifts.
Все більшого і більшого споживання, свята, люди дарують один одному подарунки, це все є винаходом економіки.
These are inventions for economics.
Відколи ми використовуємо гроші, кінцевою метою яких є прибуток, ті, хто володіє грошима, може випускати закони задля своїх інтересів.
As long as we use money and the bottom line is profit, then those who control the money are able to make the laws in their
Favor. And that means that they really don't care about people.
А це означає, що насправді їм начхати на людей.
They care about wealth, property, and power when that is the main incentive.
Вони переживають лише за свої статки, майно та владу, бо це є головним стимулом.
So when we use a monetary system, there is no justice within this system.
Відтак, коли ми використовуємо грошову систему, всередині цієї системи немає справедливості.
There's no making this system equitable.
Немає нічого, що б робило цю систему справедливою.
What we need is an entirely new system that we call a resource-based economy.
Те, що нам потрібно, це цілковито нова система, яку ми називаємо ресурсоорієнтована економіка.
Ресурсоорієнтована економіка не використовує гроші, бартер або будь-яку іншу форму поневолення. Вона просто робить товари та послуги доступними для всіх завдяки розумному використанню технологій. Що стосується того, як суспільство повинно функціонувати і того, як створити нове суспільство, або краще сказати, створити таке суспільство, яке було б стійким та ефективним, існує насправді емпіричний хід думок, якщо вам так буде завгодно, стосовно того, як це зробити.
In regard to social operation and how to create a new society, or better yet, just to say to create any society that would be sustainable and efficient, there's really an empirical train of thought, if you will, on how to do that. First of all, you have to think about what the human being actually needs.
Перш за все, ви повинні задуматись над тим, що людині насправді потрібно.
We require resources at the bare minimum.
Ми потребуємо базовий мінімум ресурсів.
We require food, water, et cetera, as we all know.
Нам потрібна їжа, вода та інше, як ми всі знаємо. Відтак ресурси стають найбільш першочерговим об'єктом.
Therefore, resources become the most paramount subject.
Ресурси фактично повинні бути фундаментом будь-якої економічної структури.
Resources, in fact, should be the foundation of any economic structure.
Отже, що ви робите, якщо ви вважаєте, що планета Земля є закритою обмеженою системою?
So what do you do if you consider that the Earth is a closed, finite system?
Перше, що вам потрібно зробити, це дослідити ресурси Землі
First thing you have to do is do a survey of the Earth's resources and the carrying capacity of the environment.
та продуктивну здатність середовища нашого проживання.
If you produce a population far in excess of the carrying capacity of the environment, you're going to have trouble.
Якщо кількість населення буде перевищувати продуктивну здатність навколишнього середовища, ви ризикуєте отримати проблеми.
You're going to have malnutrition and all the problems that go with it.
Може початись недоїдання та всі інші проблеми, які за ним слідують.
So first we have to find out what can each successive environment carry and maintain a population in accordance with the carrying capacity of the Earth.
Отже, перше, що ми повинні з'ясувати, це що кожне наступне середовище може нам дати, і підтримувати кількість населення відповідно до продуктивності планети Земля.
Not what I like or somebody else likes or some politician's notions.
Не так, як я хочу, або хтось інший хоче, чи якийсь там політик думає.
It has to be based upon the carrying capacity of the Earth.
Все це повинно базуватись на продуктивності планети.
To organize a structure based on the intelligent management of the Earth's resources, you start from essentially the base level of where is everything.
Для того, щоб організувати структуру, яка буде базуватись на розумному управлінні ресурсами планети, вам потрібно почати, по суті, з основного, тобто з визначення того, де вони розміщуються.
So you look at the planet, you say, okay, we see we have iron ore here, we have petroleum deposits here.
Отже, ви дивитесь на планету і кажете: добре, ми бачимо, що тут є залізна руда, а тут ми маємо поклади нафти.
If we use petroleum at that point in time in the future, which we will not do because it's damaging.
Якщо ми будемо використовувати нафту, то лише до певного моменту, тому що в майбутньому це може нам нашкодити.
We have places for great wind energy here.
А тут ми маємо дуже вітряні місця для отримання вітрової енергії.
You get the point. We can assess the entire environment of what we currently use based on our technological facilities at that point, and we start to create a structure of analysis, maintenance, and management, and
Ви розумієте суть? У нас є доступ до всього середовища і до всього того, що ми в даний момент використовуємо, базуючись на технологічних можливостях в певний момент часу. І ми починаємо створювати структуру аналізу, підтримки та управління, і по суті відстежуємо і розуміємо, що у нас є.
basically monitor and understand what we have.
Потім ми можемо розробити параметри для нового суспільства.
Then we can design the parameters for the new society.
Без обстеження ми не зможемо цього зробити.
Without a survey, we couldn't do that.
Обстеження призначене для визначення неспроможності всіх відомих хвороб, що покаже нам, скільки лікарень ми повинні побудувати.
Survey means physical disabilities, all the known diseases. That tells us how many hospitals we have to build.
Звісно, тут обстеження буде включати всі доступні матеріали.
Of course, the survey would include available materials.
В іншому випадку, якщо ви просто сядете і вирішите побудувати лікарню чи напишете соціальний план, який базується не на тому, що у вас є, не на тому, що хтось там вірить, значення мають лише статистичні дані.
Otherwise, if you just sit down and turn out a hospital or turn out a social plan, not based on what you have, not based on what Treschow believes, only statistical evidence.
Поняття «а яка ваша думка, а ви що думаєте?»
The end of what's your opinion, what's your opinion, should have been gone in
повинні були залишитись ще в 1927 році.
Потім ви переходите до наступного рівня, як використовувати ресурси найбільш ефективним чином.
Then you move to the next level. How do we utilize resources in the most efficient way?
Технології – це методологія використання будь-якого типу ресурсів, які ми маємо.
Technology is the methodology to harness any type of resources we have.
Технологія – це зростаюча інтелектуальна галузь, яка дозволяє нам пізнати, як користуватись нашим середовищем задля нашого покращення та для того, щоб по можливості бути більш стійкими.
Technology is the growing intellectual field that allows us to know how to manipulate our environment for our betterment and to be more sustainable, hopefully.
Отже, що ми робимо, так це використовуємо нашу технічну інформацію, а потім аналізуємо ресурси планети.
So what we do is we utilize our technical information, and then we analyze the planetary resources. And then we build from the ground up an entire infrastructure, not based on the whims of any type of ideology, capitalist, socialist, fascist, or whatever, what have you, communist.
Потім ми будуємо від початку цілу інфраструктуру, не базуючись на забаганках якої-небудь ідеології, капіталізму, соціалізму, фашизму, комунізму чи що ви там маєте.
You do it based explicitly on the most efficient means to do it with the most peak efficiency possible based on the technology available at the time, the intellectual resource of the time.
Ви робите це, основуючись виключно на найбільш ефективних засобах, які можуть це зробити, з найвищою можливою ефективністю, які базуються на технологіях, доступних на конкретний момент, на інтелектуальних ресурсах того часу.
You have peak efficiency and sustainability as your goal.
Якщо вашою метою є найвища ефективність та стійкість, ви просто зважуєте всі параметри, коли щось аналізуєте, а потім ви будуєте суспільство, яке, по суті, за відсутністю кращих варіантів, є досконалим.
You just simply weigh all parameters when you analyze anything, and then you're going to build a society that is essentially, for lack of a better expression, perfect.
Воно зовсім не бездоганне, тому що воно постійно змінюється, але це найкраще, що ви можете створити на відповідний момент часу, що, я так гадаю, було певним коливанням досконалості.
It's not perfect at all because things are going to constantly change, but it's the best you can do at that point in time, which I think would be a variance of perfection.